8 років роботи, 25 мільйонів задоволених покупців. Луцький гіпермаркет «Там Там» святкує свій день народження. По-особливому, зі смаком та ще й у компанії старих та нових клієнтів, котрих, до речі, від ранку щедро частували продукцію власного виробництва, дивували численними ціновими акціями.
Ці 8 років були, звичайно ж, непростими, як і для всіх, напевно, в нашій державі, але ми змогли із першого гіпермаркету в Західній Україні, а свого часу гіпермаркет «Там Там» став якраз першим таким торговим, величезним торговим закладом продуктовим у Західній Україні, ми із цього першого гіпермаркету фактично стали своєрідними лідерами місцевого ринку у сфері продуктового рітейлу.
Говорити про торгівельний заклад завжди складно, якщо не уявляти його масштабу, а він вражаючий. Площа «Там-таму» понад 5 тисяч квадратних метрів, найменувань товару за 40 тисяч, персоналу майже 500 чоловік. Тож не дивно, що на сьогодні кожна третя покупка в місті здійснюється саме тут.
Мені подобається дуже асортимент продукції і, відповідно, якість. Коли я купляю в Там-Тамі, тобто в мене ніколи немає завжди ніяких претензій до якості продукції. Тобто якість продукції, сервіс, і це в комплексі дає, в принципі, непоганий результат.
Окрім цього, клієнт обирає комфорт і простір, а ще програму лояльності під назвою «Скарбничка». Її учасниками вже стали 50 тисяч покупців. Лише за поточний рік вони спільно зекономили близько 3 мільйонів гривень. Цікаво, що за продуктами до «Там-таму» приїздять навіть із сусідніх країн.
Я сама з Владивостока. І з п'ятого року я приїжджаю сюди до брата. А зараз я приїхала, купила тут квартиру і пользуюсь там-тамом. Прекрасно задовольняє все. І я можу знайти товар, який мені, як говорять в Україні, по кишені.
До послуг покупців понад 3 десятки кас, і простоюють вони без клієнта нечасто. Тож у чому секрет привабливості «Там-таму»? Відповідь проста. Виявляється, складових комерційного успіху всього-навсього дві.
Перше – це політика якості товарів, коли ми гарантуємо нашим покупцям в першу чергу, що ми пропонуємо для них тільки ті товари, які їм потрібні, тільки працюємо в цьому плані і з асортиментом, і з цінами, і так далі. Друга наша велика політика – це політика якості обслуговування, де першим реченням зазначено, що наш клієнт – це найголовніша особа в нашому гіпермаркеті, і ми намагаємось цього досягати.
Утім, зупинятися на досягнутому не в правилах «Там-таму». Для покращення сервісу обслуговування впроваджено програму «Таємний покупець», створено сторінки в соціальних мережах. Тішаться цьому і рядові працівники гіпермаркету. Структурі в першу чергу вони вдячні за можливість самореалізуватися.
Магазин дуже такий перспективний.
Дуже здесь добре, обслуговування добре, клієнти хороші, <laughs> приходять, дякують. Наснаги нам і <laughs> зарабатывать деньги, як говориться.
А тим часом привітати улюблений гіпермаркет із днем народження підтяглося понад 1500 охочих. На лучан чекала цікава вікторина, а потім запальна шоу-програма гурту барабанщиків. А згодом було найголовніше – своїх гостей Там-Там гощав тортом власного виробництва. Він найбільший у Луцьку, має вагу 140 кг і довжину 8 метрів. Поласувати кондитерським шедевром мали змогу усі охочі, а ще побажати улюбленому закладу процвітання і подальшого поступу. І він неодмінно буде, судіть самі. У липні 2012-го відкрився супермаркет «Експрес Там-Там» у Луцьку, а у вересні цьогоріч гіпермаркет «Там-Там» з'явився у Маріуполі. На наступний рік, подейкують, у чергу записався і Київ.